І про Луганськ, про вчорашній приліт по нафтобазі. Дуже хочемо знати подробиці.
І чи це тільки нафтобаза, бо там такі цікаві фотографії і вибухів було багато.
Ну, відомо, що приліт був на базу Транспеле. Це вже давно відомий об'єкт, який окупаційні війська використовують ще з 2014 року. Там розположена була база, тобто була база саме військової техніки, там були бараки, там були скупчення складу, і дуже були потужні прильоти і знищені значні обсяги будівель, і втрати, я думаю, там значні і силі, і в техніці, і місця локації практично повністю знищені.
А нафтобаза теж там була? Чи це нафтобаза – це окремий об'єкт, який був теж знищений?
Ні, нафтобаза то окремо.
А на місці як реагували?
Ну, мова йде про те, що, наприклад, Луганськ вже ловить бавовну доволі стабільно протягом останнього місяця і прилітає на нафтобази, прилітає на місця ПВО, прилітає на місця скупчення, прилітає на БК, і є інформація, результат. Я думаю, що це буде продовжуватися. Сподіваюся.
Як на місці місцеві і населення цивільне, і влада окупаційна реагують? Чи от є потім якийсь такий спалах інформаційний, чи все тихенько, все добре, все тихо, це десь там щось випадково, в нас хтось не так десь окурок кинув?
Чи навпаки покурив?
Вони, звісно, використовують це в пропагандистських цілях. Є інформація про те, що збиваючи атакамси, були пошкоджені житлові будинки, але вже наші осінтери змогли зафіксувати те, що в цих місцях знайдені частини С-300, і окупаційна адміністрація використовує це в тому сенсі, що українська армія б'є по цивільних об'єктах, але насправді це наслідки роботи Луганського ПВО, і шуміха, є. Люди відчувають те, що немає тилу, відчувають небезпеку російські військові, і, в принципі, так воно і є. Кожна точка Луганської області на сьогоднішній день може бути під загрозою нашої і реактивної системи і дронів і так далі.
Тобто люди не вірять оцим всім історіям, казочкам, так? Чи
Чи вірять?
Ну, знов таки, є люди різні, є і пропагандисти, які це транслюють, є люди, які розуміють, що відбувається, але в інформаційному сенсі, ну, саме такі масштабні атаки вони не можуть замовчувати і скривати.
От подивіться, якщо дивитись на офіційне відео, яким годують і мешканців тимчасового утворення під назвою Російська Федерація і молоді республіки окуповані. Це от відео МЧС Росії. Вони показують, там якісь дядьки ходять МЧС і розбирають, як вони кажуть, завали під'їзду в Луганську. А ми в цьому ланцюжку отримуємо ще роботу розслідувачів і дізнаємося, що це славне недиряве аналогов нет ПВО, і отримуємо докази, що це вони отак збивали. В результаті самі попали в цей під'їзд. Це нам відомо. А от, скажімо так, в Луганську ті, хто першими викладали відосики першої бавовни, вони оце знають, оцей весь ланцюжок. Одним словом, до С-300 вони добралися чи ні?
Я думаю, що в більшості випадків ні, але є навіть проросійські, російські телеграм-канали, де в коментарях можна бачити здравий смисл, і що люди розуміють, що це робота ПВО, і вони теж коментують ці відео, як уламки ракети падають спочатку в один будинок, потім там буквально за секунду в інший, і траєкторія польоту, вона з півночі і зі сходу. І, ну, можна зрозуміти, що Атакамс же це не крилата ракета, вона не може маневрувати, і, ну, все це трошки не стикується.
як виглядають зараз мобілізаційні процеси на окупованій Луганщині? Повістки роздають чи збирають тих, хто є з дорослого населення, чи вже і за дітей, за фактично отих, кому 18-18+ беруться?
Ну, останні рішення, вони говорять про те, що вони зараз намагаються призивників поставити на облік, і мова йде про всіх призивників, не просто 18 років, а з 18 до 27. І всі блокпости, всі контрольно-пропускні пункти там на кордоні з Російською Федерацією, все це відбувається через воєнкомат. Якоїсь прям масованої мобілізації, ну, не можна сказати, що вона відбувається, але саме рекрутинг, агітація використовують той факт, що немає роботи і там пропонують людям зарплатню, соціальний пакет, все це відбувається. Крім того, знов-таки є інформація, що бази на півночі Луганщини заповнені знову приватними російськими військовими компаніями «Шторм В». І навіть за останню цю кампанію на Вовчанську вони змушені були зняти ці підрозділи і направити їх на Харківщину для підтримки наступальних дій. Тому тут у них зараз з резервами все погано і саме там активні бойові дії відбуваються не на їхню користь, скажімо так.
Чи місцеве населення охоче йде до цього їхнього війська, охоче мобілізується, маю на увазі, чи не намагаються якось уникнути, повиїжджати, щоб просто туди не потрапити?
Добровольці, я думаю, що скінчили ще в 22-му році. Зараз все це носить більш такий примусовий характер. Я думаю, що бажаючих особливо немає. І знов-таки там дефіцит кадрів, дефіцит чоловіків, дефіцит шахтарів, водіїв, і все це дається в знаки. Ситуація в цьому плані, я думаю, що для них погана, для нас непогана.
Пане Романе, так. Пане Романе, впевнений, що зберігаєте інсайди і контакти з рідним Сєвєродонецьком, як в місті?
Я не почув ще раз, будь ласка.
Я кажу, напевно, зберігаєте контакти, маєте інсайди з рідним Сєвєродонецьком. Як в місті ситуація зараз?
Ну, мова йде про певні там ремонтні роботи відбуваються. Складно зараз щось аналізувати, тому що літо і нема там особливо якихось скарг. Люди скаржаться на те, що не роблять автомобільні дороги, що дуже багато важкої техніки пересувається, дороги побиті. Ну, люди незадоволені. Повна відсутність мобільного інтернету, проблеми з мобільним зв'язком, окупаційна адміністрація бреше про те, що не можуть відновлювати.